Потопити флот Росії. Як таємничі українські морські дрони влаштували російським кораблям у Чорному морі апокаліпсис.
Росіяни до цього просто не готові.
Новий невловимий безпілотник-вбивця і підводний робот-торпеда. Суперсекретні українські розробки, які перепишуть правила військової гри на морі.
Це просто небачений досі прогрес.
Та як вітчизняні дрони камікадзе покінчать із домінуванням російського Чорноморського флоту.
Програли в Чорному морі, ну, через деякий час будуть програвати в Азовському.
Усе морське протистояння України проти Росії нагадує битву Давида та Голіафа, коли наші маленькі дрони вражають великі бойові кораблі противника. Вперше в історії надводні безпілотники стали геймченджером у війні за домінування на воді. Спочатку удар по гордості російського флоту супервеликому десантному кораблю, а потім і по танкеру РФ. Усі цілі жертви нового таємничого українського дрона. На відео атакуючі безпілотники дуже схожі на вітчизняну розробку нового покоління, яку нещодавно представили на військовій виставці у Стамбулі. Йдеться про надшвидкий дрон камікадзе Магура V5. Його вже охрестили вбивцею Чорноморського флоту Росії.
Не дивлячись на усі заходи безпеки, не дивлячись на усю ту відстань, яку повинні були долати надводні дрони, щоб потрапити до Новоросійську, а їх ніхто не помітив. А все це гучне ляпас.
Схоже, цей дрон може переписати правила військової гри на морі. Малопомітний безпілотник із суперсучасними засобами дистанційного управління. Можна керувати хоч з Києва за допомогою радіомережі та супутникового зв'язку. А відеокамера попереду в режимі онлайн передає чітку картинку.
Ми, мабуть, просто перші, кому вдалося вирішити найголовнішу питому проблему цього виду зброї, тобто стабільність керування. У нас, на щастя, стабільність керування дронами не втрачається на жодному з етапів багатогодинного маршруту. Виходячи навіть біля Новоросійська, наші спеціалісти могли отримати картинку з оптикоелектронної станції, куди піти по десантному кораблю.
Та це не єдине, чим здатен вразити Магура V5. Бойовий робот здатний подолати 800 кілометрів, що дозволяє вражати ціль практично в будь-якій частині Чорного моря. І це на максимальній швидкості 42 вузли, що майже 78 кілометрів за годину. При цьому нести на борту вражаючу кількість вибухівки.
Бойова частина 350 кілограмів. Це досить потужна бойова частина, яка дійсно може нанести серйозне ураження такому кораблю, як великий десантний корабель проєкту 775 водозаміщенням 4000 тонн. І він вже не є боєздатним.
Це не просто дрон камікадзе. Цей безпілотник може також патрулювати та шукати міни. Тепер кожен бойовий корабель Чорноморського флоту РФ може опинитися під ударом. Не врятують навіть тилові порти на кшталт Новоросійську, куди раніше наші дрони не діставали. Безпечного місця для російських суден у Чорному морі просто не лишилося.
Дальність ходу наших дронів була відносно невелика. А тепер вона 800 кілометрів. Тепер, власне кажучи, і Туапсе, і Новоросійськ вже не гарантія від ударів невідомих дронів і бавовни. Тож, ну що там ще залишається? Азовське море, канал, Волгодон і, будь ласка, в Астрахань.
Більше того, українські дрони частково перебрали на себе роль американських балістичних ракет «Атакамс», на які Україна робила ставку для ураження інфраструктурних стратегічних об'єктів на кшталт Кримського мосту, поки Вашингтон зволікає із постачанням цих суперракет.
Поки хтось там чекає атакамси, у нас є інші елементи впливу, вогневого впливу.
Та вже незабаром Україна може поповнити свій бойовий парк ще й підводними дронами, підступні та непомітні морські вбивці. І тут Україна знову попереду усіх. Вже є кілька перспективних розробок. Так, нещодавно презентували проект підводного дрону «Камікадзе» «Марічка», який нагадує торпеду. Він зможе причаїтися під водою в очікуванні цілі та активуватися або за таймером, або за сигналом оператора. Цілями цього дрона субмарини будуть опори мостів та бойові кораблі.
Все відбувається в ході бойових дій. Зробили дрони, вирішили, спланували задачу. Ось вам і перше заводське випробування.
Та не менш перспективна розробка підводного дрону «Камікадзе» під назвою «Толока». Все, що буде знаходитись над поверхнею води, це його антена та камери. Він зможе непомітно підкрадатися та нищити бойовий флот РФ.
Я так підозрюю, що коли спаде цей сезон зимових штормів, То десь вже, ну, максимум десь в березні 2024 року ми зможемо побачити реальний робочий зразок, там де вже там буде прикручений бавовна генератор, було через пару днів приблизно ця штука відпрацює по росіянам.
Планується запустити декілька модифікацій цього дрона. Найменша матиме розмір 2,5 метри із дальністю ходу до 100 кілометрів. При цьому брати на борт до 50 кілограмів вантажу. А найбільша версія збільшиться до 12 метрів і зможе переносити до 5000 кілограмів вантажу на відстань до 2000 кілометрів. Підводні дрони «Толока» можуть бути ефективним засобом відновлення контролю України над північною частиною акваторії Чорного моря, яка нині є по суті сірою зоною. Усе через кількісну перевагу росіян по авіації. Та в перспективі навіть вражати підводні човни, носії крилатих ракет, які поки недосяжні.
Всі прекрасно знаємо, які, ну, катастрофічні наслідки для впливу на російське суспільство мала ця історія з втратою підводного човна Курськ, більше такого з ними не було. Ну от хто знає, можливо, якраз би втрата якоїсь би варшавянки росіянам, це був би той саме необхідний психологічний ефект, який міг би поламати, в принципі, їхній флот.
Уся система логістики Чорним морем стала для противника грою у російську рулетку. Кожен вихід у відкриті води може бути останнім, сховатися ніде. Морські дрони у комбінації із ракетами та західною авіацією дозволять Україні повернути контроль над морем та врешті нівелювати вплив Чорноморського флоту Росії. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.